Дим. Смак вишневого кальяну, повномісячної ночі, тьмяне світло швидко тане, розімліло, напівп'яно тіло строчить миті сточні. Хтось з'являється щовечір і запрошує на каву. У спідниці, мов пливе чи проліта кудись. До речі, знає, що іде вистава. Місяць п'яний донестями множиться і плодить зорі, і таємними місцями, щоби світ його затямив відображення просторі, у калюжах залишає. У розсіяному димі неможливо заховатись. Одягались молодими, гримувались щогодини, в рукави напхавши вати. Сигарети, ніби сходи, винні чарки то поруччя, що ведуть до кола згоди, де пов'язані всі зроду із усім скороминучим. Дим усюди. Надаремне накликати свіжий вітер. Кава випита. І ревне намагання встати меркне перед димним заповітом. Треба жити так, щоб вмерти.